Коли ми працюємо з великими грошима, з великими людьми, там, міністрами і так далі, то там написав щось, хочеться, щоб його там звільнили і так далі. І коли це не відбувається, є відчуття, що, можливо, воно не впливає, да, або впливає не так, як ми хочемо. Насправді, всередині фактор, що це дізнаються журналісти, що напишуть журналісти, що вони скажуть, що вони там подумають, хто хто буде говорити кому і як це буде передаватися, величезну роль грає, дуже величезну. Я навіть думаю, що ви не уявляєте собі, наскільки є фактором це при прийнятті рішень. Це не означає, що це когось змушує приймати правильні рішення. Це означає тільки, що вони неправильні рішення приймають більш обережно, намагаються щось там не світити. Це стає ще важче і важче, тому що інформація повністю розкрита. Це перша історія. І друге, це те, що завжди, коли я був журналістом, це тобі ставили як докір, да, що ось, а вам злили інформацію, а це наші вороги і так далі. І ти не розумієш, наскільки це круто, коли ти всередині системи. Тому що ти розумієш, що дійсно так і є. Є всередині конкуруючі групи, є конкуруючі клани, конкуруючі політичні групи, фінансові групи, які використовують журналістику, і я тут кажу в сенсі використовують в гарному сенсі, це правильна історія, для того, щоб добивати своїх інтересів, а по факту люди дізнаються більше. І це те, що, мені здається, у всіх журналістів є, от в мене теж було, коли я був журналістом, що да, я щось написав, а це комусь нашкодило, а комусь це допомогло. А по факту пофігу, що в них там всередині. Це головне, що це люди читають, і для них це величезний фактор. І там «Ukrainska Pravda», ну, я думаю, що об'єктивно це перше видання, яке згадують, що от, ну, а потім напишу «Ukrainska Pravda», це в будь-якому кабінеті, ти, а ну ми тут зробимо, а потім це вилізе десь там на «Українській правді». Це завжди є.